За що ви боялись свого батька?
Ну, в нього могла бути дуже різка зміна настрою. Дуже різка.
І це що, потрібно підлаштовуватись?
Це потрібно було просто. Бо всі питання, які треба було серйозні вирішувати, я вирішував через маму.
Угу.
Бо вона знала, коли, як і де.
Підхід.
Тому так.
Вдарив?
Ні, не бив.
А в вашій родині тато приходив п'яний?
Було.
І який це тато?
Ну, краще було не вступати в діалог. Краще було тихенько піти лягти спати.
Чому?
Ну, це могла бути зачіпка будь-яка. У мене була одна історія, коли зачіпка була наступна, що не так стояли тарілки, не тим боком, тарілки стояли на сушці.
Угу.
Все. Це знаєш, як це, як в анекдоті, котра година, 9, а чого не 8? Це з цієї історії. Тому треба було просто на добраніч, все добре, все хорошо.
Але ж це, Остап, це ж несправедливо.
Стосовно.
Стосовно того, що доводиться підлаштовуватися під настрій людини.
Ну, а конфліктувати краще?
Це хороше питання, але ж це несправедливо по відношенню до членів родини.
Ну, це ж я же кажу, що стосунки – це тяжка праця навіть в дорослому віці.
Угу.
Тому так.